Міністерство культури України активно піклується про молодь та шістнадцятого грудня за ухваленням Кабінету міністрів України запускає програму фінансової підтримки «єКнига». Українці, яким виповнилось вісімнадцять у дві тисячі двадцять четвертому році, отримують по дев'ятсот вісім гривень на віртуальну картку для придбання книг. Про це повідомила перша заступниця міністра культури і стратегічних комунікацій України Галина Григоренко. Також вона додала, що вісімнадцятирічні є однією з цільових і пріоритетних аудиторій у контексті просування читання. Для того, щоб отримати кошти, варто в застосунку «Дія» обрати послугу «єКнига», оформити віртуальну картку в одному з банків України, подати заявку та очікувати кошти. Їх буде нараховано автоматично. Оплатити придбання книг карткою «єКнига» можна у безготівковій формі, безконтактно з використанням смартфону або з використанням реквізитів картки на сайті книгарні. Кошти варто використати протягом трьох місяців. Список видавництв та книгарень буде опублікований пізніше на сайтах «Дія» та Українського інституту книги. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.